Hello, today we will learn names of pets and farm animals. Домашня тварина. Собака or пес. Цуценя. Хом'як. Кошеня. Кішка for female and кіт for male. Миша. Ящірка. Пацюк. Риба. Черепаха. Папуга. Свійська тварина. Корова. Баран. Вівця. Свиня. Коза. Верблюд. Кролик. Лама. Віслюк. Кінь. Свійський птах. Курка. Півень. Курча. Гуска. Качка. Індик.